Ми прибудемо до вас, щоб оцінити ваше місто на рівень екологічної загрози. Ми прибули до вашого міста, оскільки воно в серйозній небезпеці від того сміття, яке йде від вас. Жахливо. Як ви можете жити серед цього сміття? Хіба вам не огидно? Хіба ви і в себе вдома поводитесь так само, не звертаючи на це жодної уваги? Нам страшно. І ви називаєте свій вид людина розумна? Жахіття! Що буде з вами далі? Ми слідкуємо за вами вже декілька років. Ваш вид зробив те, що давно ніхто не робив. Ви змінили себе та історію. Пора змінювати і світ навколо себе. Ваша небесна сотня загинула заради нової України і їхній дух в кожному з вас.
Подивіться, ваші діти вже зараз хочуть нового життя. Вони хочуть жити в чистому місті і для цього роблять свій маленький вклад. А ви ж дорослі, ви можете набагато більше. Разом зробімо ваше місто Бучач зеленим, квітучим та прекрасним. Покажіть приклад нових українців, для яких чистота в домі найголовніше. Покажіть приклад нових українців, для яких чистота в домі найголовніше.